Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Хочу повідомити, що ми знаходимося в Народному домі села Вижняни, завідувачка Народного дому Надія Степанівна Руда. І сьогодні вона приймає учасників нового проекту, який започаткований відділом освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради. Як же звучить цей проект? Назва цього проекту «Живий голос традиції. Співають Вижняни». І сьогодні ми зустрілися з учасниками фольклорного ансамблю, який називається, Надія Степанівна?
Наш фольклорний ансамбль називається «Намисто».
«Намисто». І, власне, ці учасниці, співачки нашого села Вижняни, це учасниці, які активно приймають участь у будь-яких заходах, які проводяться в Народному домі села Вижняни. Вони продемонструють сьогодні автентичні, особливі, старовинні пісні, які співали і співають у Вижнянах. Дякую.